Всім привіт! З вами канал Stronghold. І сьогодні у нас буде битва з 300 БУЛАВШІКІВ ПРОТИ 500 раків. Ви спросите, що це не раки, це не булавщики. По-русски вони називаються піхотинці, а це пікетери. Ну, я їх буду називати булавщиками, а це раки. Ну що ж, давайте приступимо. Вот, зараз буде битва. І опять раки виігрують. Вот, осталось 326 раків. Ну що ж, всем удачи и всем пока!